Зараз з нами на зв'язку співачка TAMASHI, яка представляє новий музичний реліз пісня «Не йди». Ми вас вітаємо і дякуємо, що доєдналися до нас. Перше, що хочу запитати, розкажіть взагалі про ваш творчий шлях, як ви зрозуміли, що творчість то є ваше.
Всім доброго дня. Як я зрозуміла, ну, взагалі я співала з самого-самого дитинства, років з 3-4, десь так мене мама віддала там на кружок вокалу. І я займалася, але спочатку я просто займалася там різними там і спортом, і вокалом, і танцями. А потім вже, коли трошки підросла, я ще робила перерву в танцях через мутацію голосу. І коли почала займатися, я, в принципі, розуміла, що це саме той шлях, який я хочу пройти, і я не бачу себе в чомусь іншому.
А коли ви написали вперше свою пісню?
<clears throat> Ну, напевно, от років в 15 я почала писати свої пісні. В мене є одна, яку я так і не написала, але, ну, не виставила, але в мене є на неї плани, можливо, які виповняться. Можливо, ні, звісно, але да, може буде фіт. Але то не точно.
Знаємо, що багато творчих людей починають, котрі пишуть пісні, починали з віршів. Може, ви теж так робили?
Взагалі я спочатку почала писати пісні, але потім почала писати вірші. В мене в якийсь період мого життя з'явилась подружка, з якою ми коли спілкуємось, я так прям вдохновляюсь, і вона так само робить. І ми от можемо зустрітись, поспілкуватись, так трошки надихнутись чимось. І потім у мене так от в якийсь період вийшло, що я захотіла писати вірші, і я писала, навіть колись викладала в Інстаграм, але потім якось я прикрила цю лавочку.
А чому так?
Чесно, я не знаю, може, тому що на той момент мені здавалося, що є люди, які більш професійно пишуть вірші, прям такі серйозні, з літературними словами, а мені здавалося, що те, що пишу я, дуже примітивно звучить, от таке, що можна майже в кожного знайти. Але просто я вірші пишу більш для себе зараз. <clears throat> От.
А чи плануєте в майбутньому, може, постити ці вірші?
Ну, Можливо, але поки що не хочу. Поки що хочу тільки пісні випускати.
В мене тоді питання якраз про пісні. Ви сказали, що ви перші пісні почали писати десь в 15 років, так? А чи можете ви пригадати, про що ця пісня була одною з перших, що ви написали, про що вона була, які, можливо, емоції тоді були? Ось про найранішу творчість.
Ну, я можу точно сказати, про що була перша пісня, бо я кажу, ми її перероблювали там з моїм другом, ми хотіли, можливо, в майбутньому випустити фіт з цією піснею. Там, ну, пісня про взаємовідносини більше там, як між друзями. От таке, типу, таке, ну, вона більш дитяча така, про любов, але от не про взаємостосунки. От.
А скільки взагалі у вас вже є пісень, які вже написані, виконані, випущені для вашого слухача?
А випущених дві. От ця «Не йди» і минулого року, там, під Новий рік, в мене виходила пісня «Розлюблю тебе». Я, до речі, теж у вас була, ми в ефірі про це теж говорили. От.
А
Але в мене вже є третя пісня, просто я чекаю аранжування і буду потім записувати вже пісню нову.
Ага, а чи можете ви так тоді привідкрити таку завісу таємничості? Ви сказали, що третя пісня вже є. Про що, можливо, вона, і коли, можливо, чекати хоч приблизно її реліз?
Чесно, за от реліз я вам точно не скажу, бо це такий процес, знаєте, там планувати дуже важко. От, але про що пісня? Там <clears throat> така ссылка є на один з моїх улюблених мультиків про Немо. От. Так просто вийшло, що я читала книжку, і там головні герої, у них була зав'язка, от такий спогад був на саме цьому мультику. І я якраз після того, як прочитала цю книгу, почала писати пісню, і воно якось само лягло на цей мультик трошки, там є такі відсилки.
А як тема війни вплинула на ваш творчий процес?
Взагалі до війни, і, ну, я вокалом займалася, але не скажу, що прям дуже серйозно так, як зараз. У мене була група, я співала в групі, ми навіть писали, у нас одна пісня, яку нам написали, була перша, а другу пісню я писала з подружкою, яка була зі мною в цій групі, і ми випускали теж там, у нас дві пісні є. І от Якраз перед початком повномасштабного вторгнення ми повинні були вже там планували третю пісню робити, і якось от, тому ми розпалися, так вийшло, що ми перестали <clears throat> бути групою, всі пороз'їжджались. І після війни якийсь період спочатку я в такому, у мене був mental breakdown, я сиділа там спочатку вдома, бо в мене там ще батьків не було на початку війни, вони їздили за кордон. Але потім з часом я почала писати пісні, і я навіть написала була так трошечки на гітарі, коли сиділа за кордоном, пісню, там такі строчки: «Я хочу вже додому закінчити шкільний рік». Ну, таке там от теж про війну було, все, але в мене не було ресурсів, з якими я можу написати пісню, випустити, і не було можливості такої. Але потім я приїхала вже додому, я ще встигла повчитись за кордоном, і коли переїхала до Києва, я знала, що я піду далі розвиватись в цьому напрямку, і от тоді вже почала писати пісні і випускати пісні.
А я пропоную все ж таки переходити до пісні «Не йди», тому що ми так відволіклися, скажімо, від основної частини нашого спілкування. Розкажіть про цю пісню, що ви в неї вкладали, які емоції, що, можливо, хотіли донести слухачам, що самі переживали в той момент під час написання пісні?
Саме ця пісня була написана в моїх 15 років, в такий перехідний вік, важкий. І тоді мені прийшлося <clears throat> перестати спілкуватися з дуже важливою для мене людиною. І от знаєте, там кожен переживає по-різному розставання. А в мене були такі нав'язливі думки про те, що я дуже сильно не хочу, щоб ця людина йшла. І я нічого не могла з цим зробити, і я вирішила написати пісню. Мені було так легше. І саме посил пісні був такий, от, то, він сумний, але це якраз про цей період, який от я проходжу, і коли ти його пройдеш, його переживеш, типу, ти будеш йти далі. І я вирішила, через от 4 роки пройшло, що треба цю пісню випустити, щоб люди <clears throat> змогли більше трошки дізнатись про мене. І, можливо, комусь теж такий період ця пісня якось, ну, допоможе.
А в мене ще таке запитання теж про цю пісню. Які були у вас очікування до її релізу і чи отримували ви вже якийсь фідбек про цю пісню, і що, можливо, запам'яталось найбільше?
Я коли до запису пісні, мені здавалося, що вона буде не така цікава, не дуже, не буде заїдати, знаєте, оце в голові, буде як класний трек. Але коли я вже почула повністю пачку готову, в мене просто мозок взорвався, я така: боже, це так класно вийшло, це, ну, мені прям дуже подобалось. І фідбеку було багато, я показала деяким друзям, там, деяким родичам до виходу ще пісні. Всім дуже сподобалося. Зараз, до речі, дуже класний фідбек. Мені дуже приємно, що люди помічають, що туди вкладено так мою душу, скажімо так, бо люди про це пишуть. І це класно, що мені подобається, що в мене вийшло так донести цю пісню, щоб люди це зрозуміли, що це не просто там, ну, вирішила я написати, а що це прям мої емоції. Вот.
А розкажіть ще трішечки про відеороботу. Знаємо, що ви її також знімали. Як знімали, яка ідея була основною, теж що хотіли донести самою відеороботою до слухачів, і чи були, можливо, якісь пригоди під час зйомки?
Були пригоди ще до зйомок, вони почались. Взагалі, актор, який знімався зі мною в кліпі, це хлопчик, якого я знайшла в клубі на Student Party. Я пішла з подружками на тусовку, і ми там познайомилися з компанією. І цей хлопчик, він там закінчив акторські курси, я його позвала на зйомки. Ну, я позвала, до речі, його на зйомки до того, як я дізналася, що він закінчив там акторські курси. А потім вже це виплило. А кліп, як знімався, взагалі це перший мій кліп, це перша така серйозна відеоробота. Це класний experience, це дуже прикольно. Важко, але, ну, емоції все одно дуже круті. Ми цілий день знімали відео, і спочатку ми там знімали на студії, потім вже поїхали на Київське море знімати, на локацію вже ближче до вечора, щоб закат був. І там теж я сиділа ж в воді, а ще було холодно. Я просиділа, ну я не знаю, десь, напевно, хвилин 10 я точно просиділа, може трошки навіть більше. І я потім захворіла. От. Але, ну, воно того чесно вартувало. Там такі кадри получились, мені дуже подобається. І ще ми, коли приїжджали, ми вже знали, на яку локацію їдемо, але дівчата поїхали дивитись ще одну можливу локацію, і ми там трошки застрягли на машині. Ще був такий ще момент. Ну, але це все, ну, це прям в мене залишиться в пам'яті надовго, бо це перша робота, і вона вийшла дуже крута, і я дуже радію результату.
А чи сподобалась ця робота саме глядачеві, і які були коментарі, може?
Ну, я отримую на Ютубі класний фідбек. Всім дуже подобається. Пишуть, що крута відеоробота, що актор красивий. Пишуть, теж таке є. Ну, багато фідбеку і поки що хейту не було. Тому я думаю, що ми справились дуже класно.
А які у вас подальші, можливо, творчі плани там записати, зробити альбом, провести благодійні концерти чи ще щось? І взагалі, чи були у вас вже концерти? І якщо були, які емоції у вас були всередині від цих концертів?
Я в грудні робила благодійний концерт з дівчинкою, з ще однією співачкою з Дніпра. Ми робили благодійний концерт в Дніпрі в Махнопабі. Ми збирали на, якщо я не помиляюсь, на 95-ту бригаду гранатометного взводу. Але можу помилятись. Ну, ми зібрали там прилічно. Я точну суму не пам'ятаю, бо не я відповідала за фінанси і куди воно йшло, бо це робили батьки, подружки. Ну, бо як дорослі, вони хай відповідають за фінанси. Наша справа відспівати і зібрати кошти. Ми зібрали щось десь 20-25 тисяч, отак ми зібрали. І це дуже прилічна сума. І я дуже хочу зробити влітку концерт ще один, бо я вважаю, що треба і те, що приємно робити, і те, що корисно робити, можна це суміщати. І мені хочеться зробити ще один благодійний концерт, щоб якось допомагати ЗСУ, щоб давати допомогу якусь і своєю творчістю теж робити користь для країни.
А також про плани.
От.
А чи плануєте ви, може, з якимись артистами записати пісню?
Ні, ну я, звісно, хотіла б, але поки що не планувала.
А з ким, можливо, б тоді хотіли?
Ну так,
Хотіли б, так.
ну, знаєте, в мене список дуже великий. Вообще, ну, якщо прям по-хорошому, у мене є улюблений гурт, це Hardkiss. Це прям от така мрія. Але якщо казати за тих, хто мені подобається і з ким би я записала фіт, ну, може, Ніко або з Наді Дорофєєвої. Взагалі дуже багато. Я зараз, якщо вам буду перечисляти, ми з вами, ну, ефір до вечора не закінчимо, бо мені дуже подобаються українські співаки і співачки, і творчість українська дуже мені подобається, особливо зараз, коли це на часі і дуже багато зараз нових артистів крутих.
А наскільки важливо, на вашу думку, підтримувати молодих музичних виконавців?
Я вважаю, що це дуже-дуже важливо, бо зараз є багато класних артистів, яких просто мало людей знає, які ще там не пробились, не залетіла пісня, але я отак іноді сиджу там, заходиш в якийсь плейліст або просто шукаєш там подібних виконавців там до популярних, оце коли вибивається на музичних якихось платформах. Вот. І є дуже круті треки, але вони трошки недооцінені. Вот. І от хотілося б, щоб якось трошки легше був цей шлях, коли молоді артисти можуть пробиватись, бо реально є круті треки.
Мгм. І напевно, тоді що останнє запитання перед тим, як ми послухаємо вашу відеороботу під назвою «Не йди», ми не можемо вас відпустити без традиційних побажань.
Побажання. Зараз я подумаю. У мене зазвичай там поток мислей, але щось якось кажеться складно. Ну, я хочу побажати всім, щоб всі насолоджувалися своєю улюбленою справою і взагалі жили в задоволення. Я вважаю, життя одне, і треба робити те, що подобається саме тобі. І, як я вже казала, можна суміщати корисне з цікавим. І це можливо, особливо зараз. Бажаю всім миру, мирного неба над головою, перемоги Україні і допомагайте нашим військовим. От.
Дякуємо за чудове побажання. Дякуємо і за те, що доєдналися до нашого спілкування. Глядачам нагадаю, що спілкувалися ми зі співачкою TAMASHI.